Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, а сьогодні у нас на огляді, певно, що найприємніша по тактильним складовим настільна гра Живопис. Локалізована та видана видавництвом Ігромаг, за що їм величезний респект. Ну а якщо у вас після даного огляду щось йокне в серденько і живопис подобається, то цю та багато інших ігор ви зможете знайти у Ігромага на сайті. Посилання залишимо в описі, а ми переходимо до огляду. Отож, для початку готуємо поле. Воно цього разу тканинне, що доволі незвично. При цьому прошити по краєчкам, а це значно збільшить час служби. Не те, що наша тканина за 500 гривень, да, Стас? Далі випадковим чином обираємо 4 картки умов і ставимо їх у відповідні ділянки. Умови – це такі завдання на гру, іноді простенькі, а іноді і не дуже. В ході якої ви будете створювати картини, які і повинні їм відповідати. В ідеалі всім чотирьом. Докладаємо зверху стрічки, ділячи їх на 5 купок. Сірі – це бонусні, ставимо останніми. Наступним кроком ретельно перемішуємо та закладаємо прозорі карти малюнків у підготовлений бокс. Його ж ставимо на місце спеціальною позначкою. Далі дістаємо 5 верхніх карт та розміщуємо їх горілиць зліва від боксу. Ось ці прозорі карти малюнків – це є ваші заготовки, з яких в подальшому ви й будете створювати картини. В залежності від вашого вибору і місця розташування ви будете або відкривати, або закривати ті чи інші іконки, які в свою чергу активуватимуть різні умови підрахунку переможних балів. Всього у грі є 4 іконки елементів: колір, форма, текстура та тон. Останнім кроком роздаємо фішки з палітрами, жетони натхнення. По 4 одиниці на кожного художника, і ми готові до гри. Палітри ж слугуватимуть умовною валютою в живописі. Отож у свій хід гравець може виконати одну із двох дій. Або взяти карту з малюнком із поля, або завершити картину. При цьому слід пам'ятати, що на руках одночасно у гравця не може бути більше, аніж 5 карт малюнків. Ви можете взяти безкоштовно найвіддаленішу картку від боксу. Якщо ж вас цікавить будь-яка інша, то слід поставити по одному жетону натхнення на кожну попередню. Опісля того, як гравець забирає карту з поля, слід поповнити пусте місце, зсунувши всі карти вліво від колоди. Якщо при отриманні карти на ній є токен натхнення, ви забираєте і карту, і токен. Як тільки на руках у вас буде 3 картки, ви маєте право завершити картину. Для цього помістіть їх у протектор до фону. Подивіться на новостворений візуал і зачитайте назву. Ось у мене вийшла граційна принада. Далі підрахуйте свої зароблені стрічки. Кожного разу, коли картина буде виконувати ту чи іншу умову, ви можете взяти по одній стрічці. Деякі умови, як, наприклад, близькість, дають право взяти відразу ж по дві стрічки. Для детального розуміння на звороті є пояснення із прикладами.
Моя картина заробила всього дві умови. Першу — це різноманіття, за те, що увібрала в себе всі чотири елементи. І другу — це якраз близькість. В ній ось ці два елементи знаходяться поруч. Ось і ось. Підрахували? Тоді відкладіть картинку в сторонку і почніть зосереджуватись на інших. Гра закінчується, як тільки всі художники завершать свої три картини. Наостанок залишиться лише підрахувати переможні бали, додаючи і порівнюючи кількість стрічок із відповідними умовами. Гравець, який набере найбільшу кількість балів, перемагає і отримає звання найкращого художника за столом. Отож, що я можу сказати про живопис? Це дійсно скарб для естетів. Гра не є складною в плані механік. Правила читаються і пояснюються один раз, і більше ви до них не повертаєтеся. В живописі відсутня конфліктність і якісь підводні камінці. Максимум, що може відбутися, це те, що хтось перед вами забере картку, на яку ви націлилися. Всьому ж іншому це атмосферна гра, яка підкупляє саме своїм візуалом і якістю компонентів, починаючи від карток в протекторах і закінчуючи доволі цупким картоном на стрічках і ребристим папером в книзі правил. Не знаю, наскільки нам ще вистачить по реграбельності базового набору, але впевнений, що це виправить допчик, який вже в скорому часі буде анонсовано і локалізовано ігромагом. Обіцяють в наступному році. Відтак, підписуємося на соцмережі видавників, аби першими слідкувати за всіма новинами. Ну а з вами були bastie games. Дякую вам за перегляд. Пишіть в коментарях, які б ігри ви хотіли бачити наступними. І не забуваємо задонатити на ЗСУ, адже їм завжди потрібна наша допомога. Слава Україні!